Всем привет, з вами я, Xaski. Сьогодні ми граємо в FS17, це вже у нас на карті. Граємо ми на карті Золотої Холми, це вже у нас виходить 41 серія. Хотів я, звісно, народ, в цій серії щепи не робити, але в мене ще дерева не виросли. Я хочу, щоб вони виросли отак, як і цього самі високі. Ну, я думаю, що вони, по ідеї, мають до такого уровня вирости. А ми будемо молотити урожай ріпака. Так. Зараз ми комбайн рівно поставимо, щоб він захватував максимально більше урожаю. Так, все, робота, братишка. Хто не помнить, ми в предыдущей серії чи перед тією серією купили дві жатки. Таку і ту. Щоб робота у нас йшла набагато швидше. Так, може, є щось нове в розпродажі? Ні, нічого немає. Вже 14-17 часов. Так. Йдемо до овечок. Нам треба до овечок пойти. Чуть-чуть поприбирати, да? Ну, давайте знайдемо овечок. Блін, народ, я, кстати, думаю, ще закупити овечок в два рази більше, щоб їх було. Бо якось у нас геть, геть їх маловато. В принципі. А з овечок вони такий доволі непоганий бізнес мати. Так. Ще не пусти, ще нижче. Все, тепер лежить. Всего лишь 26 воно. Все, хавайте овечки. От зараз може і реально докупимо овечок так нормально. Все равно хулі мені з цих бабок. Як ми їх накупляємо багато, то ми з них будемо набагато більше заробляти, я так думаю. Ну, я так думаю. Ну, що там у нас по чистоті? Де ті овці? Чистота 11%. Та не може бути на 11. Там набагато більше, бо я прибирав. Я лично прибирав. А що у нас по шерсті? Ну, по чуть-чуть стає більше. Давайте.
Чистота 11%. Ё-моё, ви шо? А зараз? Все равно 11. Не понял я прикола, не понял. Неужели я висипав на ту сторону? Та ні. Ладно, потім розберемося з цією темою. Вівці хаває. Він реально хочу ще докупити овечок. Просто хочу ще докупити і все. Ну, погнали, де це їх можна докупити? Зараз ми докупимо. Та докупимо трохи, щоб у нас їх нормально було. По 4000, ну давай, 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 давай. Давай на 60 тисяч. 54, це 14 овец. Ай, блин, я не знаю. А если на все бабки? А если на 160к? 39 овец. Ну хз. Ну на всі бабки точно не. Ну, на 60 тисяч я зараз готовий купити. Плюс-минус 60 тисяч. Вот такого. 19 овечек я готовий, все. Подтвердить 57 тысяч, бам. Просто нам надо бабки для развития, в принципе. А тепер у нас буде більше овечок, у нас буде швидше йти процес. 117 води, у нас 19 овечок. Производительность 100%, чистота 11. Чистоти от у нас мало зараз. Дуже маловато. І, кстати, мені здається, що у нас збільшилось село. Ну це тільки мені так кажеться. Зараз ми перевіримо. Все. Я їм долив. Тепер ще хавки їм теж додати. Ага, все-таки може я і пропустив щось. Блін, я проти веса вцепив. Поэтому ми його цепляємо назад, бо він нам дуже-дуже надо. Ні, нас тут трави мало, нас тут всього 1000. Треба буде накусити.
Всю висипали. А ну, стоп. Що у нас по траві? О, чистота 100%. Ой, якраз у нас тут нормально так. Производительность 99%. До приплода 31. Ну, типу, доволі непогано. Ну, зараз у нас буде процес набагато швидше. Так, я би сказав би цього трохи накосити, но це, я думаю, ми зробимо в следующей серії. Бо нас зараз. Ми от йдемо до комбайна, він же, я думаю, почти домолотив. Ну, не почти, но трохи він вже змолотив. Доволі так непогано. Геть так непогано вже змолотив. А що, якщо займатися, то займатися по повному. О, зараз 60 тисяч я вложив, потім воно мені окупиться. Точно окупиться, коли один кілограм шерсті стоїть 13 тисяч. Це жесть, народ. Це взагалі окупиться просто. Як вони будуть дуже швидко робити, тільки не встигатиму їх продавати. Так. Ну, комбайн туди, в принципі, 2-3 прокоси осталось. Не знаю, за скільки він прокосів це зробить. Ну, це чисто моє мнение, що 2 прокоси. Може так, може більше, 2,5. Куди 2,25. Так. Ну хай молотить. Коли я накошу траву, я не знаю, но думаю, що в следующей серії. Це поле будемо засівати і буду косити траву вечором. Так. А у нас тепер бізнес просто пойде жесть. Що у нас є? У нас кукурудзи нема, у нас нема картофеля, у нас свекла є, сахарний тростник у нас є. Що у нас багато є? У нас 45 тонн сої. 3000. Нормально. 60 тонн пшениці, 8 тонн ячменю, 5 тонн ріпака, 9 тонн соняшника. Все, намолотимо, зробимо, ще просто все буде по красоті. Ну, я так думаю. Блін. Оце мене харить.
Да, він зараз ще буде молотити. Тут навіть не 25, а десь 15-10% від половини. <clears throat> І будемо ждати, поки виростуть наші дерева, і ми зможемо, так сказати, заняться щепою. Я вот думаю, народ, я что буду покупать компа, а мені що, я ж не зможу, типа, це все перенести туди, то, наверное, або я скачаю 17 ферму, ми будемо 17, 19, 22, 25. Або не знаю. Придумаю що. Так, народ, если данный видеоролик не собирает 10 лайков, выходит следующая серия. А если данный видеоролик собирает 15 лайков, я запускаю стрим по FS17. В якому ми, я думаю, доволі непогано розвинемося. У нас ще стрімів по фермі не було, кстати. Но не суть важно. Также подписываемся на мой телеграм-канал. Ссылочка на телеграм-канал буде в описании под видеороликом. Так, и мы уже почти домолотили. Надо трактор с прицепом. Все. Хотя там того маленького прицепа хватить, але я з цим великим катаюся. Я б сказав, може би половину техніки взяти продати. Бо у нас трохи, я думаю, може даже є багато зайвої техніки. Так, все, він домолотив. Як ж до нього під'їхати? У нього ніяк під'їхати не можна, треба прицеп без цього. О, все. Хитро сделано. Очень хитро. Так. У нас серії по фермі не особо зараз великі, бо ми не особо вже трошки розвинулись. Стараємося, щоб було поінтересніше. Ну, бачите, як получається, так і получається. Так, що там у нас по ріпаку? Рапс, рапс, рапс. 5 тонн.
Хороше. Так, їдемо сюди, вигружаємося. Все, народ, дальше ми або собираємо на поле, або ми будемо покупати ще якусь техніку. Якщо буду поле покупати, то це буде перше поле. І тоді вже почнеться серія доволі дуже-дуже жорстко. Бо комбайн один, поле дуже велике. Хоч сіяти їх там буде там пару тракторів, 2-3 трактора. Ну, два точно, бо дві сівалки є, а насчет третього не знаю. Але мінус того, що там вже прийдеться чуть-чуть культивувати, щоб сіяв ще третій трактор. Чи другий. Так, мені надо комбайн. Все, ми його складаємо. Він свою роботу зробив вообще чітко. І я думаю, ми його туди опаркуємо, хай у нас тут стоїть, він нам тут не мішає. Все. Все, народ, на цьому буду данный видеоролик заканчивать. С вами был я, Xaski. Подписываемся на канал и ставим лайк. Всем пока-пока.